Далі про таке поговоримо. На лівобережжі Київщини уже два роки працює табір для переселенців. Адже на початку дві тисячі двадцять другого, коли Р Ф розпочала повномасштабний наступ, внутрішньо переміщених осіб в Україні значно побільшало. Тоді на Переяславщину і почали прибувати перші люди, які тікали від війни. Їх розмістили на території колишньої дитячої бази відпочинку «Славутич». Але умови для проживання там були не найкращі.
Згодом власником об'єкта став Віталій Кропачов. Він одразу залучив власні кошти, щоб створити необхідні умови для безкоштовного проживання та реабілітації людей, які втратили власні домівки. Тоді меценат підписав меморандум про співпрацю з Київською обласною військовою адміністрацією. Це був спільний з державою проєкт. Віталій Кропачов фінансував щоденні потреби мешканців табору і його функціонування.
У таборі під Переяславом знайшли тимчасову домівку жителі Краматорська, Бахмута, Горлівки, Слов'янська, Лисичанська, Лимана, Торецька, Ізюма та Маріуполя. Це було у дві тисячі двадцять другому році. Два роки по тому на протилежному боці Дніпра у маєтку за сорок вісім мільйонів гривень оселилася дівчина заступника генпрокурора Дмитра Вербицького Христина Ільницька. За бажання вона могла би потурбуватися про долю людей, які втратили житло, залишили рідні міста, адже вони перебувають усього за вісімдесят кілометрів від неї. Проте Христина турбується про новий елітний позашляховик двадцять третього року випуску вартістю приблизно чотири мільйони гривень. А що біженці? Через арешт активів Віталія Кропачова програма підтримки переселенців заблокована. Ви могли б запитати, та, як, як ці дві історії пов'язані е, між собою.
Що ж, дуже прикро.
Дуже просто. З одного боку, ми бачимо, що правоохоронні органи зчинюють тиск е, на великий бізнес. Адже <laughs> чим більший бізнес, тим більше тиску. А з іншого боку, ті ж самі правоохоронні органи е, влаштовують собі е, найкраще е, е, життя е, у сьогоднішній момент. З одного боку, їх можна зрозуміти, всім хочеться жити добре, але в першу чергу треба жити згідно закону і совісті.
Ну і, і враховуючи, що ми живемо не просто в мирний час, а у військовий час, це виглядає якось, м'яко кажучи, недобросовісно. І мені здається, що тут би і податкової перевірки не завадило. Де...
Але ж це не бізнес, а заступник генпрокурора.
Який саме? А, ти про це.
Так.
Ну що ж, будемо все одно сподіватися, що правоохоронні органи звернуть увагу на розслідування журналістів «Схем» від Радіо Свободи.